Вітаю, шановні батьки та любі діти! Зима красуня, біла чарівниця, в ній стільки дива дивного, краси, і снігу білого нанесено повінця, і віхол та хурделиць голоси, а іній на деревах волохато розвісив чари, серце завмира. Зима на казку чарівну багата, така чудова, радісна пора. Дійсно, зима чарівниця перетворила природу на чудову казку. Як стало красиво навкруги. Дерева та кущі одяглися в пухнасте білосніжне вбрання, що виблискує на сонці сріблом, а в зимовому лісі око милують припорошені снігом зелені ялини й сосни. Любі діти, пропоную вам сьогодні стати художниками, поринути в зимову казку і намалювати чудовий зимовий ліс, де ростимуть різні дерева. Нам знадобляться тонований папір блакитного кольору, фарби різних кольорів, два пензлі з товщим і тоншим ворсом, ватна паличка, вода, серветки. Беремо тонований папір блакитного кольору або звичайний папір такого ж кольору. Шановні батьки, за необхідності допоможіть своїм діткам. Заздалегідь затонуйте папір в блакитний колір. Зверніть увагу на ялинку, яка зліва. Вона розташована ближче до нас і більших розмірів, а ті дерева, які далі від нас, вони менших розмірів. У ялинки гілочки біля верхівки короткі, а донизу довші. На папері визначаємо, де будуть у нас снігові замети, і вологим пензликом із білою фарбою проводимо довільні лінії, лівою рукою притримуючи папір. За потреби ще набираємо фарби. Ось у нас скільки багато снігу намело. Добавимо, щоб яскравіше видно було. І тут у нас будуть снігові замети.
Закінчуємо. І пензлик промиваємо водичкою. Обираємо місце для ялинки і вологим пензликом зеленою фарбою проводимо лінію зверху вниз. Це в нас буде орієнтовно стовбур ялинки. Починаємо малювати ялинку з верхівки кінчиком ворса, а відводимо в сторону, натискаємо всією його шириною. Проводимо лінії, загинаємо в сторони, поступово опускаємо і відводимо то в один, то в інший бік, гілочки донизу, довші робимо, продовжуємо до завершення, збільшуємо, гілочки довші у нас донизу, ще робимо. Один бік, другий. Завершуємо. А внизу домальовуємо стовбур коричневою фарбою. До землі він товщий. Ось така пухнаста ялинка у нас вийшла. Далі від великої ялинки виднітиметься ще одна, менша, менших розмірів. Теж починаємо малювати із верхівки. І закруглюємо. І відводимо в сторони гілочки, донизу робимо довші і ведемо аж до кучугури. Завершуємо. Ось ще одна ялинка у нас вийшла. Неподалік від ялинки намалюємо ще дерево. Починаємо із стовбура. Пензликом з коричневою фарбою. Ведемо лінію зверху вниз. Вверху вона тонша, донизу товща. Це стовбур у нас буде. Від нього будуть відходити гілочки. Вверху вони тоненькі і коротенькі. Ближче донизу вони будуть довші і товщі.
І допоміжні проводимо лінії. Допоміжні гілочки менші в нас будуть. Домальовуємо за бажанням. Ось яке дерево у нас вийшло. Старші дітки можете за бажанням домалювати кущик. Як ви пам'ятаєте, у нього, на відміну від дерева, немає стовбура, а гілочки відходять ніби з-під снігу і землі і розходяться в різні сторони. Малюємо гілочки одна біля одної. Допоміжні можемо домалювати за бажанням. Ось такий кущик у нас вийшов. Поки домалювали дерево та кущик, почався сніжок. Його зобразимо ватною паличкою, один край якої вмакаємо в білу фарбу. Сніжок спочатку кружляє у повітрі, кругом його багато, а потім спускається на дерева, на кущик і покриває все довкола білим покривалом. Ось така картина у нас вийшла. Любі діти, спробуйте і ви поринути в зимову казку і намалювати чарівний зимовий ліс. Я впевнена, що у вас вийдуть чудові малюнки, світлини з якими я чекатиму з нетерпінням. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.